Чотири дні працюєш, три дні виживаєш. Отака у нас реформа по етноурбаністичному. Чотириденка від Гетьманцева – це як дієта, де їсти тільки повітря, але по графіку. У нас новий підхід, каже Данило, махаючи рукою в бік Європи. А там люди працюють чотири дні, але на роботах, за які платять, а не на вільних вакансіях, з зарплатою, котра проявляється в любові і закликах до патріотизму. У нас новий буде трудовий контракт. Працюєш, поки не вмреш, або доки не підпишеш згоду на Т Ц К. Псевдореформа від Гетьманцева – це не про продуктивність, а про імітацію змін в системі, яка вже не виконує функції регулювання праці, а лише калькулює податок на виживання. Скорочення робочих днів при збереженні робочих годин – це мовна пастка, яка транслює гнучкість, прикриваючи тотальне перенесення соціальної відповідальності на тебе, на працівника. Те, що в Є С це опція для ментального балансу, у нас заміна пенсійної реформи і соціального захисту. Це не чотириденка. Це психологічна абревіатура трудової безвиході. Працюй чотири дні, живи ще два, сьомий віддай державі. І головне, не забудь подати декларацію про душу. Підписуйся, постав лайк, зроби репост. Всім па-па.